Вітаю! Сьогодні у новому випуску програми «Про важливе» ми поговоримо про міжнародну організацію ADRA, зокрема, яку допомогу і яким верствам населення надає ця організація в умовах воєнного стану. Тож, пане Микито, які задачі ставить у своїй діяльності міжнародна організація ADRA і які питання входять до компетенції вашої організації?
Доброго дня. Ну, основні задачі, які ставить наша організація, це допомога населенню України. Тобто, якщо держава не може десь допомогти людям, ми намагаємося долучатися і закривати ці, ці проблеми та перешкоди, наприклад, у доступі до транспортування, чи ми надаємо фінансову допомогу. Це також допомога з житлом, це до доставка продуктів харчування, також робота з лікарнями, також ми працюємо з водою, санітарією та гігієною. Це основні напрямки.
Дякую за відповідь. А хто саме з фахівців і посадовців забезпечує діяльність організації ADRA України, якою є структура вашої організації і в яких саме містах вона діє, щоб люди, мешканці яких міст можуть долучитися до отримання допомоги?
Організація в Україні була заснована в дев'яносто третьому році. Ми основуємося на церкві. В організації, як гуманітарної організації ADRA Україна, у нас є президент організації, є віце-президенти, які займаються або програмною частиною, або піар-активностями, або фінансовою частиною, або ресурсами ейч ар. А також основні напрямки – це програмна частина, де в нас на сьогоднішній день ми реалізуємо п'ятнадцять проєктів, і друга частина – це фінансова. А також у нас невід'ємною частиною є піар, ейч ар, департамент з моніторингу та закупівель та безпеки.
Дякую за відповідь. Та, пане Микито, початок повномасштабного російського вторгнення вже півроку триває. Які проблеми та нагальні завдання вийшли на передній план для організації?
Так, ще ви спитали а, по, по містах, де ми працюємо. Наразі ми працюємо по всій Україні. А основні питання це пов'язано з, з цим теж, а, тому що а, ми, у, на, у нас було три офіси в Києві, в Краматорську та Маріуполі. Ми дуже активно працювали з п'ятнадцятого-шістнадцятого роках а, на, в Донецькій області також. І а, після двадцять четвертого а, числа у нас була проблема з переміщенням. Це перше, перша проблема а, офісу, тобто з Краматорської, з Маріуполя, всі фахівці потрібно було а, кудись переїхати. І, а, і з тим а, була наразі на той час така проблема з масштабуванням офісу, з масштабуванням а, усіх, а, усіх проєктів водночас. Бо ми мали дуже різні а, потреби населення, і ми мали а, почати десь працювати, і усі наші співробітники, вони працювали а, усюди в Україні, і на той час і в Бучі, і в Ірпіні, і на а, Західній Україні, і в Центральній Україні. А, наразі у нас є офіс на Закарпатті, і е, зараз ми переїжджаємо е, до, до Київського офісу, і у нас є Київ, у, е, є офіс у, у Дніпрі. Тобто е, це, цей переїзд і мас, масштаби цієї катастрофи, цього кризису, це було е, основним, що, що, що ми мали у ці півроку, у перші півроку.
От ви розказали, що все ж таки вдалося виїхати команді з Донецької області. А як забезпечується нині допомога мешканцям Донецької області та інших областей Сходу та Півдня України, де тривають бойові дії?
А, так, ми, е, ми, ми працювали багато в Донецькій області, а, і не усі співробітники, вони змогли виїхати а, по, по деяким причинам. А наразі ми, ми працюємо, як, як я вже сказав, по, по різним кластерам і з різною активністю. Наприклад, ми працюємо з донорами ЮНІСЕФ, дабл ю еф пі, ОЧА, з АДРою, як міжнародною організацією, джі еф еф о, ЕКО. Це наші міжнародні партнери.
В Донецькій області ми доставляли і доставили з шістнадцятого року більше тринадцяти мільйонів води, літрів води. І наразі продовжуємо доставляти воду, санітарію, гігієну до, до різних куточків Донецької області, куди ми можемо доїхати. Це і Авдіївка, і Мар'їнка, і Курахова, і інші, інші регіони та інші міста Донецької області. Також нова активність – це транспортування. У нас наразі є п'ятнадцять бусів, ми займаємося евакуацією, це більше десяти тисяч людей вже евакуйовано, теж більше двадцяти тисяч людей вони отримують, як сказати, соціальне транспортування по Донецькій області і, не, і в Запорізькій області теж. Якщо люди у нас виїжджають, вони також, також забув, ми доставляємо продукти харчування і різні товари, такі як матраси, ліжка, те, що люди не можуть купити наразі в магазинах у Донецькій області чи в інших областях, де це дуже важко. А також, коли люди виїжджають, ми працюємо з шелтерами, де люди, люди можуть десь залишитися там на, на ніч це, чи на кількість там діб. Ми транспортуємо людей до кордону, якщо ми працюємо з нашими партнерами з Польщі. А також ми, ми намагаємося працювати у всіх регіонах України, де люди, люди вони живуть і вони не мають достатньої заробітної плати або вони не мають грошей для, наприклад, щоб купити їжу або, або ліки, то, то ми надаємо грошову допомогу. Наразі цю допомогу вже отримали більше двадцяти тисяч людей по, по всій Україні. Ці проекти у нас наразі активні, та ми вже отримали більше п'ятнадцяти тисяч заявок на цю допомогу, і ми опрацьовуємо ці заявки. З донорами зі свого боку ми намагаємося поширити цю активність та якось її прискорити отримання коштів до України і надати їх до, до громадян України.
Дякую за змістовну відповідь. Пане Микито, давайте детальніше поговоримо про переселенців. Ви починали казати, що ви безпосередньо ваша організація займається і евакуацією, допомогою в вивозенні людей з району бойових дій. Яку допомогу організація ADRA України надає внутрішньо переміщеним особам?
Ну, як я вже сказав, це грошова допомога. А це, це перше, що потрібно людям, які виїжджають з а, різних територій, там окупованих чи неокупованих. А також люди, їм потрібна така собі соціальне транспортування, їм потрібно. Тобто, наприклад, люди знаходяться в якихось селах, їм потрібно доїхати до лікарні в Дніпрі або в Запоріжжі, де це працює, або отримати щось купити, наприклад, або отримати гроші в банку, різні моменти, транспортування може бути. А водночас ми намагаємося реєструвати людей на цю допомогу. А також наразі у нас працюють більше двадцяти п'яти психологів, які працюють також з людьми через гарячу лінію. А у нас наразі планується з Німеччиною відкриття п'яти центрів. Це в Житомирі, Полтаві, Тульчині, Дніпрі і Вінниці, де люди зможуть проживати. Це наші як партнерські організації, які ми підтримуємо ремонтами, та там будуть знаходитися наші психологи в цих, цих містах. Ми працювали, у нас був проект по шелтерам, це мікрогранти. У нас ми підтримували дванадцять таких шелтерів, тобто ми їм давали гроші на те, щоб вони оплачували харчування людей, які до них приїжджають. Тобто, ну і ці проекти, вони дуже актуальні на сьогоденні, і ми плануємо якось розширятися, і ми працюємо з донорами, щоб отримати таку, такі проекти і таку допомогу.
Дякую за відповідь. Таке питання. Зараз ми, як знаємо, нікуди не дівся наш славнозвісний коронавірус ковід дев'ятнадцять. Якою є нині ситуація і чи долучаються представники міжнародної організації ADRA до вирішення цієї проблеми в Україні?
А, так, ковід, я а, персонально от, доставляв усі матеріали до а, маріупольських лікарень і до лікарень там а, поряд з Маріуполем. До, це, це був останній день двадцять третього числа з ЮНІСЕФ. Ви, ми доставляли ці матеріали, і все було доставлено. А, може бути, я, я надію, що цим люди якось в цих лікарнях вони скористалися. А, наразі ми о, за ці півроку отримали сім контейнерів а, з а, різними а, медичними а, там, халатами, все, що потрібно для лікарень, все, що потрібно в першу чергу, ми отримали і передали на лікарні з Міністерством з МОЗ України. І також ми наразі працюємо по, по Київській області з п'ятнадцятьма лікарнями і плануємо закупити обладнання для цих лікарень. Тобто частково вона буде теж а, там, і лікарі зможуть а, це якось, а, якось цим працювати і щоб боротися з ковідом.
Дякую за відповідь. Будемо сподіватися, що ситуація покращуватиметься, але, як ми знаємо, якщо раніше в нас головні, головною новиною дня було, що там по ковіду, але зараз трішки змінився фокус уваги. А ще питання стосовно забезпечення житла осіб з числа В П О. Чи долучається організація ADRA Україна до програм із забезпечення, зокрема із проведення реконструкції житлових будівель для В П О, як це роблять, наприклад, представництва ADRA в інших країнах Європи? Тому що, наприклад, в Польщі ADRA розпочала реалізацію проєкту із реконструкції житлового будинку для вимушених переселенців у Люблінському воєводстві цієї країни. Яка ситуація зараз в Україні? Розкажіть про це детальніше.
Так, з Польщею ми працюємо а, з транспортуванням, люди, а, ми їм допомагаємо у цьому, а, щоб переселенці могли а, тоді е, доїхати. А наразі з реконструкцією у нас був проект у Бучі, у Ірпіні, ми вставляли окна, двері, що було пошкоджено. А також у нас був проект з мережею ADRA по всій Україні. Ми допомагали таким шелтерам, хабам фінансово.
Як я вже казав, у нас також був проект з мікрогрантами. Кожна інституція, вони отримали вісімнадцять тисяч доларів на, на, на це. Цей проект закінчено, а ми, але ми плануємо інші проекти, це дуже актуально. І а, наразі ми отримали теж проект і будемо співпрацювати з ОЧІ, там Український гуманітарний фонд, і в Донецькій області, і в Харківській, і в Дніпрі, і в Києві. Там будуть у нас такі легкі та середні ремонти, ізоляція і ен еф ай, це може бути обігрівачі, ковдри. От таке у нас є. І з жовтня теж ми плануємо проєкт з мережею ADRA на один мільйон доларів, теж націлений на, на шелтер. Це от, щоб ми могли покривати три м, такі шелтери на зимній період, і там теж легкі та середні ремонти у нас будуть.
Наостанок давайте поговоримо про подальші плани вашої організації щодо діяльності в Україні, які проекти плануєте реалізувати у майбутньому.
Ми працюємо, ну, основні такі е, проекти, вони, вони націлені на грошову допомогу, на, на житло і наразі на, на харчування. У нас по, по харчуванню з проектами з дабл ю еф пі ми охопили три і вісім мільйони людей, ми видали цю, цю допомогу. По, по ем, коштам ми покрили двадцять дві тисячі людей, а по житлу шістдесят вісім тисяч людей. Ми плануємо е, працювати з цим. У нас е, є проєкт зараз до дві тисячі двадцять п'ятого року, двадцять п'ятого року з транспортуванням, з, з ремонтами і з психологічною допомогою населенню, з нашими партнерами з Канади. З Німеччиною ми наразі теж розмовляємо про п'ятирічний проєкт, щоб працювати у сфері житла, реконструкцій. Ну, дуже важко наразі щось планувати, тому що ми не знаємо, де і коли це буде актуально, що буде актуально. Коли ми, ми говоримо про півроку або рік, дуже важко спрогнозувати це. Ну, це основні направлення, які ми маємо наразі.
Дякую вам за відповіді на наші питання, що поділилися з нами діяльністю організації ADRA в Україні, зокрема, як люди можуть долучитися, адже зараз будь-яка допомога мешканцям, як внутрішньо переміщеним особам, так і тим, хто залишається в зоні бойових дій, так і загалом всім українцям досить необхідна. Дякую вам за цю розмову.
Так, дуже дякую. Всього найкращого.
Дякую вам за цю розмову. Це була програма «Про важливе» на телеканалі Донеччина T V. Сьогодні ми детальніше розказали вам про те, як працює міжнародна організація ADRA в Україні, про те, як вона допомагає мешканцям України. Нагадуємо, що ще більше нової та корисної інформації дивіться на інтернет-ресурсах Донеччина T V.